Свята великомученице Анастасія, ти визволяла несправедливо ув'язнених, полегшувала їхні страждання і приносила їм надію. Зглянься милостиво на наших полонених українських воїнів ім'я, які в неволі перебувають. Просимо тебе, свята Анастасія, донеси наші молитви до престолу Всевишнього. Розбий всі злі задуми гнобителей, що проти дітей наших ім'я чинять. Скоро визволи їх ім'я від кайданів, в'язниці, обмежень, тортур, усякого лиха та ворогів, що повстали на них та на наші землі. Встань на допомогу і захист дітей наших ім'я. Вкажи шлях до порятунку, виведи із печалі, провадь стежкою безпечною наших воїнів ім'я. Захисти їх від нечестивих, що повернулися із полону додому живими і неушкодженими. Амінь.